У Сумах в обласній науковій універсальній бібліотеці презентували книгу Оксани Ковальової «Мамо, я хочу жити». Це перший на Сумщині документальний воєнний літопис, написаний під час повномасштабного вторгнення Росії. Презентація відбулася під відкритим небом біля бібліотеки, що лише сприяло масштабності заходу. До обговорення залюбки долучалися перехожі.
Ми з вами презентуємо дуже цікаве і унікальне, я вважаю, видання оцієї дівчини, авторки Оксани Ковальової. Вона написала книгу про трагічні й епічні події на прикордонні. Ну, події цієї війни і якраз під час її повномасштабної фази. І це війна на прикордонні, а саме, ну, те, що зустрічається в її оповіданнях, це Великописарівщина, це трошки Глухівщина і це трошки Тростянеччина.
Після повномасштабного вторгнення Оксана, багатодітна одинока мама, разом зі своїми колегами готувалася евакуюватися до Європи, але останньої миті передумала і замість того, аби виїхати за кордон, відправилася на кордон у Велику Писарівку, аби документувати злочини Росії проти України для майбутньої книги.
Одна моя подруга, ну, драматургиня-сценарист, яка живе і працює в Європі, вона знімає фільми, вона каже: "Оксана, ми хочемо зняти фільм про це все". Я кажу: "Ой, я навіть і не думала". А вона каже, що ну поки що давай почнеш з книги. І вона звела мене з видавцем столичним, який видав мою книгу "Перший воєнний літопис на Сумщині" за свій кошт. Тобто, ну, він сказав, що така унікальна інформація, що я готовий її видати власним коштом як волонтерський проект, тільки для того, щоб правду війни Сумщини знав світ.
Книга вийшла у липні 2023-го. 300 сторінок правди про війну Росії з Україною на Сумщині із вуст живих свідків, учасників військових та воєнних подій. Відвідувачі презентації радо діляться враженнями від заходу.
Прийшла на цей захід, бо мені цікаво, як, ну, читаємо багато, чуємо багато, але, як сказати, думка тої людини, що там, звісно, була, вона важлива. Ми не можемо бути, ну, як, равнодушні до цього.
Враження мої такі, що це книга дуже непроста для людей з, якби вже для нас закарбованих війною. Вона відгукується і вона отут в кожного в сердечку. І кожен українець переживає майже щодня ці емоції. І я б її радила більше почитати людям, які це не пережили, і дай Боже, щоб вони цього не пережили.
Наразі Оксана Ковальова готує продовження книги, адже зібрала багато нових історій.